17 грудня 2015 року у місті Маріуполі, у Приморському районі, в ході проведення спільної спецоперації працівниками Служби безпеки України та працівниками Головного управління Національної поліції Донецької області виявлено значну кількість боєприпасів, вибухівки та патронів в одному із домівок. На даний час, за даним фактом, відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 263. Наразі проводиться перевірка.
Ну, то есть детонатор.
Я тебя не видел.
Особи, які перебували в даному приміщенні, перевіряються. Попередньо встановлено, що дані особи відношення до полку Азова або підрозділу ДУК правого сектору не мають.
Да.
Это что за хилка?
Ну, кумулятивная.
Это На,
Кумулятивная хуйня для сноса мостов. Да ты на картину посмотри. Блять, они что, 0,90, блядь, распилили?
Да?
Что делать? Сделали с ним мон 50, типа. Да, Алексей?
Говна,
Там дальше вот автомат, пулеметы. Все, выезжаем сейчас.